Ми маємо накладну з нової пошти, маємо виписку, де хлопці сказали, що відвезли наш штахетник на пошту. Значить, нам треба його відвантажити. Беремо по клієнтці Чапелинська. Вона поїхала. Бачу, що штахетник круглий виготовлений, односторонній. Тут, коли ми скидали клієнтці пропозицію, ми їй скидали пропозицію з 5%. Зараз нам треба повернутися назад до прайсу, до бази і змінити ціну. Його ціна була без відсотків 34,86. Відповідно, це та прайсова ціна. Ми нажимаємо ОК і нажимаємо реалізацію. Відвантажити замовлення – це означає вивести на основі.
У мене співбесіда, тому ви самі там включайте.
Реалізація товарів і послуг, статус видаткової, проведена, ОК. Статус змінився, стало чорненьким. Відповідно, в неї були шурупи 260 гривень. Прайсова ціна 245,28.
А, тобто то всюди треба міняти ціну.
Так, коли воно вже після того, як воно відвантажене, вже клієнт не буде на нього дивитися, в базі воно має йти все з прайсовими цінами.
Коли вона на пошту заїхала. Ага. Зрозуміло.
Знову ж таки, на основі статус змінюємо на проведено і ОК. Статус змінився. Окей, добре. Тут є далі наступний клієнт Латик Назар. У нього є рівний зріз. Часто будуть питати клієнти, чи ви можете зробити штахетник не півкруглий, а з рівним зрізом. Можемо, якщо додаємо до кінця 3 см. 3 см – це якраз це заокруглення штахетника, яке ми відрізаємо, і воно виходить рівне.
Ага. Тільки трошки Угу.
Оцей загин заокруглення має 3 см. Відповідно, однаково рівний штахетник ми рахуємо клієнту на 3 см більшим. Відповідно, двохстороння Україна у нас коштувала 35,81. Ми тут нажимаємо ОК. Вивести на основі, реалізація, статус видаткової проведена, ОК. Так, штахетник відвантажився, все добре. Далі у нас Грищенко Наталія. Вона теж поїхала, це 24 число. Темний дуб 3D у нас по прайсу коштував 36,04. Так і змінюємо, так і відвантажуємо.
Угу.
Реалізація.
Статус проведено. Окей. Тобто, коли
Коли самовивіз є, вони звідси забирають, то ми нічого не міняємо.
Ціну ми не змінюємо. Так.
Чи треба ще щось там буде міняти?
Ні, в ціні ми нічого не змінюємо, бо їм продаємо реалізацію.
І взагалі нічого не треба буде міняти, чи щось?
Нічого не змінюємо, просто робимо реалізацію. Реалізація, статус змінюємо на проведення і окей.
Ага, тільки отак.
Змінився статус. Так. Так, шурупи в неї теж поїхали. Я знаю, що воно поїхало за рахунок того, що я їх відвозила на пошту сама. Ти будеш знати це за...
Виписки. Зараз покажу, як формувати виписку.
Думаю, нам треба зупинити, щоб Катя. Так, відвантажили ми. Окей.